Мир вам! 27 січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І це карта року 2024 для знаків зодіаку Козороги. Козороги. Карта вашого року 87-й доповнюючий аркан Вій. Цитата. «Приведіть Вія, ідіть по Вія», почулися слова мерця. І раптом настала тиша в церкві. Почулося десь далеко вовче завивання, і незабаром пролунала важка хода, що звучала по церкві. Поглянувши скоса, побачив він, що ведуть якогось присадкуватого, дужого, кривоногого чоловіка. Увесь був він у чорній землі, як жилове, міцне коріння, випинались його засипані землею ноги й руки. Важко ступав він, щохвилини спотикаючись. Довгі повіки опущені були аж до землі. З жахом помітив Хома, що лице на ньому було залізне. Його привели під руки і прямо поставили до того місця, де стояв Хома. «Підійміть мені повіки, не бачу», сказав підземним голосом Вій. І все зборище кинулося підіймати йому повіки. «Не дивись», – шепнув якийсь внутрішній голос філософові. Не втерпів він і глянув. «Ось він!» – закричав Вій і наставив на нього залізний палець. І всі, скільки не було, кинулись на філософа. Бездиханний гримнувся він на землю, і тут же вилетіла душа з нього від страху. Пролунав крик півня. Це був уже другий крик. Злякані духи кинулись хто як попало у вікна і в двері. Отже, ваш аркан Вій – це символ 2024 року. Дорогі козоріги, непростий випадає для вас рік. Рік містичний, переповнений ірраціональних енергій.
Містичні сили будуть так і проринатися, так і прориватися, і показуватися в вашому житті в різних символах. Головна порада йде Миколи Васильовича Гоголя. Не бійтеся, відкиньте страхи. Те, що буде відбуватися, це ваша доля. Будуть і хороші події відбуватися, будуть і погані відбуватися, але в цей рік ви повинні побачити вашу долю. Те, що відбувалося з вами в минулому, відбуватиметься в 2024 році, це ваша доля. Але з нею можна боротися, дорогі козороги. Боротися вашою безстрашністю, мужністю. Отже, ключова порада на цей рік – нічого не бійтеся, рухайтеся вашим життєвим шляхом. 2025 рік буде для вас набагато кращим, але і цей 2024 рік буде переповнений важливими посланнями для вас від вищих сил.